В 1859 році в Канаді сталася подія, яка зібрала великі натовпи людей. Відомий французький каскадер і актор Жан-Франсуа Греве на прізвисько Блондин натягнув канат вздовж одного з найбільших водоспадів світу і перейшов з одного кінця на інший. Декілька днів тренування дали свій результат, і каскадеру вдалося перейти по цьому канату зав'язаними очима. Натовп бажаючих побачити це шоу ставав все більшим і більшим. І ось одного дня каскадер звернувся до людей. Як ви думаєте, чи зможу я перенести людину по цьому канату? Так, ти зможеш. Немає жодного сумніву. Тоді він знову запитав: а хто з вас хоче, щоб я зробив це прямо зараз? Настала мертва тиша. Страх і сумнів виявився більшим за довіру. Але все ж знайшовся сміливець, який довірився майстерності блондина. І він переніс його впевнено і надійно. Якщо б я запитав сьогодні жителів нашого краю, чи вірите ви, що Ісус Христос зможе перенести нас крізь усі життєві труднощі? Думаю, більшість людей сказало би: так, ми віримо в це, жодного сумніву. Тоді ще одне запитання. Чи готові ви прямо сьогодні віддати своє життя Ісусу і слідувати за Ним? Думаю, в кожного з нас знайшлось би багато причин, чому ми не можемо зробити це прямо зараз. Тільки Господь зможе перенести нас крізь усі труднощі, які ми переходимо сьогодні. Мало вірити в Ісуса. Йому потрібно довіряти.